Привіт-привіт! Мене звати Марія, і мій блог буде не про те, як схуднути за тиждень на 5 кг або ж виснажливі тренування. Мій блог про свідомий підхід до здоров'я. Мій підхід базується на декількох пунктах, а саме збалансоване харчування, здоровий рух, повноцінний сон та мінімум стресу. Якщо тобі до вподоби такий підхід, підписуйся на мій інстаграм та ютуб канал. А сьогодні ми зробимо з вами руханку, щоб почати цей чудовий день в здоровому тілі. Тож поїхали! Починаємо ми з позиції стоячи і робимо крок вперед, руки закидуємо нагору. Таз треба підкрутити, тобто не треба його перерозгинати, ми його підкручуємо і він йде так само вперед. Задня стопа залишається притиснутою до килимка. І при кроці назад ми видихаємо, і стопа, яка була притиснута, натягуємо носочок на себе. І робимо так 5 разів. Рот у нас закритий, язик притиснутий до верхнього піднебіння. Дихаємо носом. Вдих. Немає мети якомога глибше присісти. Є мета просто витягнутись догори. Ще два рази. Чудово. Змінюємо ногу. Тепер ліва нога у нас іде вперед. Не забуваємо, що таз підкручений. І видих. Чудово, у тебе виходить. Вдихаємо, наповнюємо наші легені. Ще два рази. Таз іде вперед. І останній раз. Чудово. Тепер ми займаємо позицію. Робимо великий крок. Задня нога залишається у нас на пальцях. І будемо розкривати грудний відділ. Долоня нас відштовхує від підлоги, тобто ми не висимо на плечі, ми відштовхнули себе. Передня стопа гарно притиснута до килимка. Коли ми закручуємось, робимо видих. Вдихаємо і видих. Чудово. Можна також робити більш легку версію з коліна, тиснувши і при цьому тиснувши гомілкою в підлогу. Вдих, видих. Чудово. Залишили ще один раз. І змінюємо ногу. Тепер у нас ліва нога попереду, правою долонею Відштовхуємо себе від килимка. Пальцями тягнемось в стелю і робимо такий спіральний рух, закручуємось на видих. Вдих і видих. І ще один раз. Видих. Чудово. З цієї позиції попрацюємо з кульшовим суглобом. Залишаємось в такій позиції і робимо невеличкі амплітуді рух вперед і назад. Поробимо так декілька разів. Якщо виникають неприємні відчуття, роби це трошки повільніше і в меншій амплітуді. Тепер ставимо стопу під кутом, ногу під кутом 45 градусів до нашого тіла і робимо такі самі рухи. Відштовхуємо себе руками від підлоги і не прогинаємось в попереку. Чудово. Тепер ставимо ногу 90 градусів і поробимо ще декілька разів. Чудово. Тепер повертаємось в 45 градусів і робимо колові такі рухи. Сідницю розкриваємо, тобто ми не прогинаємось ось так і не перепрогинаємось. У нас поперек в нейтральному положенні і сідницею наче намагаємось доторкнутися до стіни позаду нас. Не забуваємо дихати. Чудово. Міняємо ногу. Так само тепер з правою ногою. Відштовхуємо себе від підлоги руками. Чудово. 45 градусів. Чудово. 90. І назад 45 градусів робимо коло. Не забуваємо, сідниця у нас наче розкривається і намагаємось доторкнутися позаду стіни. І чудово. Займаємо позицію чотирикутника. Долоні у нас будуть під плечима і коліна будуть під кульшовими суглобами. Гомілками тиснемо в підлогу, даємо невеличкий такий тиск. Не треба сильно тиснути, але просто трошечки даємо легкий тиск. І тепер будемо на вдих розгинатись.
І на видих, неначе намагаємось спиною доторкнутися до стелі. І видих. В цій вправі не треба занадто перегинати наш поперек. Тобто ми працюємо не завдяки нашому попереку, ми працюємо завдяки нашій грудній клітці, грудній клітині, завдяки її розгинанню, відкриттю і закриттю. І видих. Я обожнюю цю вправу зранку. Чудово, дівчата. І тепер поробимо кругові рухи. Не забуваємо, що голова – це продовження нашого хребта, і вона рухається разом з нашим хребтом. І в іншу сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. Гомілочками трошки тиснемо в підлогу, даємо тиск. Чудово. Можна сісти в позу дитини, трошечки відпочити. Тепер займаємо позицію собака мордою вниз. Долонями відштовхуємо себе від килимка і сідницями тягнемось догори. Коліна можна зігнути. Якщо у вас не виходить доторкнутися п'яточками до підлоги, це нічого страшного. Коліна також можна підзігнути, щоб вам було комфортно. Головне, щоб наша спина була рівною і голова була продовженням хребта. І з цієї позиції ми знаходимо баланс однією ногою і іншу ногу відкриваємо нагору. І коли спускаємось вниз, ставимо її навхрест і відкриваємо грудний відділ. І ще раз розкриваємо ногу догори, видих, вдих, ми розкриваємо грудну клітину і повторюємо. Вдих, видих, встаємо на дві ноги і розкриваємо грудну клітину. Ще два рази. Намагаємось не сильно розкривати наш таз, щоб все-таки не було ось такої картини. У нас треба тримати таз трошечки в закритому стані. Видих і вдих. Видих. І ще один раз. Чудово. Можна трошечки відпочити. Якщо у вас болять зап'ястя, можна їх трошечки розім'яти. І робимо так само на іншу ногу. Стаємо в планку, виходимо поза собакою мордою вниз. Знаходимо баланс на одній нозі. Видих. Вдих. Розкриваємось. Відштовхуємо себе долонею від підлоги. Ще два рази.
Чудово. І чудово. З цієї позиції ми виходимо в позу русалки. Одна нога у нас попереду, інша позаду. Згинаємо їх в таку позицію. І якщо вам трошечки дискомфортно чи незручно, ви можете змінити кут нахилу ноги або трошки змінити її положення, щоб вам було комфортно. В цій позі ми намагаємось посадити наші дві сідничні кісточки на підлогу. Якщо не виходить, то можна навіть підкласти щось невеличке, якщо у вас великий дискомфорт, під сідницю, яка відривається від підлоги. Але завжди намагаємось тягнути її до підлоги. З цієї позиції ми нахиляємось в правий бік, і ліва рука у нас тягнеться в діагональ. Пам'ятаємо, що сідниця тягнеться в протилежну діагональ. І на вдих вдихаємо, відчуваємо, як наші легені наповнюються повітрям і наші ребра розширюються. І починаємо видихати, і тільки тоді ми підіймаємось. Чудово. Нахиляємось. Вдих. Видих. Наповнюємо легені повітрям. Немає мети в нас нахилитись якомога нижче чи дотягнутись до підлоги. Ні. У нас є мета витягнутись в діагональ. На видих підіймаємось. Підконтрольно опускаємось, не падаємо просто на руку. Ще декілька разів. Ще один раз. Вдих. І видих. Чудово. Змінюємо нашу сторону. І тепер працюємо з лівим боком. Нахиляємось в лівий бік, вдихаємо в праві ребра і на видих підіймаємось. Ще три. Вдихаємо гарно на повні легені. Два. Один. Чудово. Тепер лягаємо на спину і зробимо ще одну вправу, таку дуже легку на кульшові суглоби. Влягаємось потихеньку, обережно лягаємо, і коли ми лягли, спробуйте так, неначе нашими лопатками так пошагати наверх, щоб витягнути наш хребет і розтягнути його, і дати йому трошки відпочити. Покатаємось трошечки з боку на бік, щоб розслабити наш поперек. Чудово. І тепер беремо наші коліна і малюємо коло нашими колінами.
Чудово, наші кульшові суглоби працюють в такій амплітуді, в якій вони зазвичай кожен день не працюють, але треба їх розминати, треба працювати обов'язково з ними. І робимо такі підконтрольні рухи, наші ноги розслаблені, і ми тільки працюємо нашими руками. Тобто ми наче уявляємо, наче два весла якихось, чи як сказати, не знаю. І ми малюємо коло. Чудово. Якщо є больові відчуття, зменшіть трошки амплітуду. Чудово. Так, відпочили. Тепер обережно перевертаємось. Через бік, не робимо різких рухів. Встаємо на наші стопи, тиснемо стопами в підлогу і робимо roll-up, хребет за хребцем. Куприк розгинається, поперек, спина, грудний відділ, шия і тільки потім голова. І чудово, ми закінчили. Сподіваюсь, що тобі така руханка сподобалась. Сподіваюсь, що руханка тобі сподобалась, ти трошечки прокинулась. Став лайк, підписуйся на мій інстаграм, на мій ютуб і чекай на нові відео. До зустрічі!